Скільки я витратила в Барселоні за шість днів фестивалю La Mercè? Грошики особливо чужі, ми обожнюємо рахувати, тож поїхали. Літак сто вісімдесят чотири євро туди й назад. Це з ручною поклажею. Так-так, я вже на тому рівні подорожувальниці, яка точно знає, скільки треба на тиждень, і зайвого валізу не кладу. Квитки я завжди купую заздалегідь, тож можна знайти класні варіанти. Проживання. Окремі апартаменти тисяча двісті вісімдесят чотири євро за шість ночей. Недешево, правда? Але це Барса біля пляжу і десять хвилин тихим ходом до центру, та ще й під час проведення найбільшого фестивалю. Тож це дуже приємна ціна. Цю вартість ми чесно поділили з тревел-партнером порівну. Розваги плюс транспорт триста вісім євро. Сюди входять Hola Barcelona на п'ять днів, фунікулер, канатка, екскурсія в Монсеррат, квитки в різні музеї. А, ще був вечір фламенко. Взагалі-то це все extras, які я сама для себе хотіла. Можна було обійтися тільки фестивальною програмою за безкоштовно. На їжу я витратила двісті шістдесят один євро. Зізнаюсь, були здебільшого ресторани, але без алкоголю. Ех, та кухня в апартаментах і лишилася незайманою. А такі плани на неї були, хоча каву собі робила пару разів. Отже, підсумуємо. Загалом у мене вийшло майже тисяча чотириста євро за шість днів. Без прикрас кожне витрачене євро цілком виправдане, бо це були найемоційніші дні за довгий час. А як ви вважаєте, дорого це чи ні?